Ремонтні роботи на Хмельницькій набережній у розпалі. Першочергове завдання будівельників – очистити берегову лінію під новий фундамент опорної стіни.
Розробка ґрунта проводиться і убирається цей мусор, який має бути там, де має стояти підпорна стіна. Прибирається. Завозиться сюди щебінь, завозиться бутовий камінь. Будемо уплотняти ґрунти і будемо виконувати будівельні роботи, тобто бетонні роботи, для того, щоб зробити набережну.
Будівельники обіцяють розширити пішохідну алею та перестелити майже 3,5 тисячі квадратів плитки. А ще вздовж набережної зроблять декоративну огорожу та посадять нові дерева.
Паралельно з тротуарною плиткою будемо ставити стовби освітлення. Набережна буде освітлюватися. Також планується, якщо встигнемо в цьому році, планується поставити лавочки нові тут, ну, замінити ці старі урни.
Набережна та місцевий пляж – це одне з улюблених місць відпочинку хмельничан. Люди кажуть, ремонтні роботи слід було проводити вже давно, бо в річці повно сміття, а сама набережна поступово руйнується та зсувається в Південний Буг.
Там по тій стороні в парку там взагалі стидно ходити, як післявоєнна набережна. Приїжджають гості з другого міста, нема навіть куди зводити, показати, яке Хмельницьке, яке місто гарне.
Порядок должен быть. Любой пляж должен быть пляжем, а не свалкой. Вот и все. Люди должны отдыхать.
Нам дуже тут подобається. І з дитиною приходимо, дуже подобається.
Давным-давно пора это было сделать. Уже, наверное, более 40 лет не происходил ремонт. И аварийная обстановка, которая происходит, она очень людей напрягала.
Дуже даже добре. Бо в останній час тут дуже багато сміття було і якби не дуже приємно навіть сидіти тут на лавочці і дивитись на це все.
Якби дійсно очистили повністю водойму, то було б дуже зручно для всіх, бо тут багато мешканців купаються, діти маленькі, ну, всякої зарази хватає. А якщо його повністю очистять, це було б, ну, класно.
Зниження рівня води в річці кожен використовує по-своєму. Одразу побільшало рибалок, з'явились і шукачі скарбів.
Що тут можна знайти?
Що попадеться, то й шукаю.
А не перший день вже, може, шукаєте, щось вже знаходили?
Ну, взагалі-то мелоч. Мелоч радянська, українська. Таке.
Та є і чимало небайдужих хмельничан, котрі, піклуючись про чистоту міста, власноруч беруться очищати від сміття пляж та русло Південного Бугу.